Друзі, всім привіт, всіх радий вітати на нашому каналі. Ну що, як завжди вихідний, я завжди на рибалочці. Ну тут виходить дилемка трошки з погодою. На тому тижні, коли рибалив, була температура плюс двадцять п'ять, плюс двадцять вісім, клас, вообще, просто літо настало. А на цьому тижні, блін, плюс два, плюс п'ять. Я не знаю, як це повлияє на рибу, чи це буде добре, чи це буде погано, не знаю. Сьогоднішня рибалочка повинна нам все показати. Так що, погнали, до речі, мама, я в шапці, не хвилюйся, все добре. Погнали, все покажу і розкажу в цьому відео. Так, ну що, друзі, пельчик поки трошки натягується, у нас там ще хай хвилиночок п'ять, бо воно похолодало, водичка похолодала. Все, флет метод, е, пупапи покемон, з них, як завжди, розпочинаю, це мої розвідчики. Як показали всі-всі рибалки, на яких я рибалив, діло воно дає. Суть сьогодні не знаю, аби спіймати рибу називається, тому що ну, похолодало дуже-дуже сильно похолодало по сравненню з тим, що було. Флагмановський Force Active фідер в довжині три тридцять вже стоїть готовий. Пельчик стоїть поруч, натягується, тут уже вся снасть зібрана. Ну що, погнали? Перші закиди. Так, друзі, зараз вам покажу ще один прикол. Бачите, що це лежить? А я в місцевих спрашував, кажу, тут раки є? А вони кажуть, та ні, нема, откуда тут раком взяться. Дивіться, що. З'їжений рак, одні клешні. А, і ось рядом панцирь ось лежить. Ось. Рачачий. А я ще на попередніх рибалках сидів, ну були такі, от, знаєте, то достаєш півпупапа немає, то достаєш кукурузи немає, вафтерс обгрижений. Я ще й думаю, що за фігня, ну якщо раків немає, хто його може обгризати? А воно вон воно що виходить. Бачите, яка дилема. Оказується, тут є раки, значить треба приманку піднімати над дном. На дно класти зовсім не можна. Ну, будемо чекати. Фідерок стоїть, жде клювачечки. Угу, угу. Це вже хорошенький такий, хорошенький лящамбер. Щас, дорогушечка, щас випустю, щас. Точніше дотягну, а тоді випустю. Хороший такий ляшкирь. Опа. Заходь, будем знакомиться.
Вот так, на травичку тебе сюди трошечки. Ну, хороший, гарненький. Лящі в своєму репертуарі. Тасують постоянно. Де ти там? Опа, от так ось. Наш попопчик, все як положено. Ну, красавчик, красавчик, пойдет. Ну, вже, наверное, пустий. Це вже. А може і не пустий, бог його знає. Короче, отпустим все равно. Мгм. Так, приходь до нас у наступний раз. Вилазь. От то тобі. Ще й хвостом помотиляв наостанок. Есть, друзі, есть клювака, есть. Ну, щось таке невеличке, вообще, якась дришенька йде. О, от то, що я вам і казав. О, дивіться. Оце настояща риба. А ми тут сидим, ждем всі коропів та лящів здорових. Ось, дивіться, оце риба, оце воно. Гарненький такий, красивенький. <laughs> Ай, капець просто. Ну, а що робить? Що є, то є, що маємо, то маємо. То що я кажу, що треба ставити уже крупніші приманки, відбивати рибу. Ну, я, ви бачите, що ну, я щось не пойму таке. І на ляща не схоже, і на плітку не схоже. Цікавенька рибинка. Ну, Бог з нею, ладно, відпустимо. От такі діла, короче. Так, ну що, друзі, побачили? От така рибалка, яка вона є. Да, трішки рибки впіймав, задачу номер один виконав. Вроді би все получилось, але, звісно, холодина собача. Будемо ждати нормальної погоди і потім виїжджати на гарну рибалочку. Все, всім па-па!